І свято це День Збройних сил, День Святого Миколая. В першу чергу ми безмежно всі вдячні Збройним силам за те, що ми живі, за те, що наша країна вистояла. І за це все платимо велику ціну, дуже велику ціну, від малого до старого. Багато хто вже дивиться на це все за нас. Давайте хвилину навчаємо, що ми пане Ми молимося про те, щоб Святой Миколаїв приніс єдиний це мир. Мир для нас, для наших батьків, для наших дітей, внуків. Це єдине, що це. Наша громада недавно пережила наш прильот кажуть в ЗМІ, Але великим чудом, що серед шести багатоповерхівок. Втрачений, до наше місто і ну, ску... скоріш за все з закінчення в пального просто впав дівчат у нашої річки Березанка, який на себе взяв всі осколки. Один будинок пострадав вікна, інші з торца стояли. Ну, це велике чудо, на мою думку, шести будинків, що ми такі відбулися. Незначними рунуваннями. Все ми оформили згідно тих процедур, які є в державі, всім людям в той же день була надана допомога. Зараз через фонд GEM рік виміряли вікна, бо на протязі тижня двох вони мають бути виготовлені і встановлені, так що люди будуть на новий рік в оселях співтомістоправи. Так що і Київська обласна державна адміністрація, і районна рада передали почесні подяки і грамоти, тому з вашого дозволу, хочу вручити почесну грамоту Київської обласної ради молодшому сержанту Збройних сил України, Люсару Руслану Вікторовичу. Слава Україні! Я вибачаюся. Я не можу бути вільним. Ви можете пару слів сказати і бути вільним? Я слово вмовний, якщо чесно. Я хочу привітати усіх зі святом, пане Миколая і до перемоги, щоб був мир, щоб всіх було добре, щоб всі були живі і здорові. Дякую вам. Так на мене мало важну роль, як мирному, як і військовому, відіграють лікарі. І подякають Київської обласної ради висловлюється до центру Володимиру Вікторовичу.

І ви знаєте, що діти наше все, діти наше майбутнє. Тому з радістю оголошую подяку пройду державної адміністрації, директору комунальної установи інклюзивної ресурсної центру Берзанської міської ради Любисій Озівали. Щоб краще що в це приходили діти дігратися, так як вони всім цікаво, що там є, але щоб не приходили до позиції. Це єдина така рекомендація, порада і побажання. Гані лаки Починаємо роботу, прошу депутати, зареєструватися. чергову сесію Березарської міської ради зареєстровано 18 депутатів, поровно є на 18, Перше питання порядку один про формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня Березанської міськради, доповідає з оценку невіщувачку. Згідно постановою го року, е, треба було створити у закладах охорони здоров'я наглядові ради. Тобто ми зараз виходимо з пропозиції, щоб підтримати це питання про створення відбіркової комісії. Там Буде по три члени представники, я думаю, що всі, кому буде цікаво, ознайомляться, подадуть свої май... кандидатури. Вона буде контролювати діяльність закладу, починаючи від фінансів, закінчуючи кадром забезпечення. І, думаю, що це буде лише для покращення нашого закладу. пропозиції. Пронесення змін до рішення 76 сесії Берзанської міськради 8 скликання від 23, до 23 року 23 номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Берзанської міськради 2024-26 роки. Комісії розглядали питання. Прошу 2 по 4 законного. Запитання пропозицій. Що немає ставлення голосування за основним процедуром, прошу проголосувати та підтримати. За 8 ще 5 дітей. Наступне про внесення зміни річні 79-ї сесії Презанської міської ради області від 23.24 року номер 25 про затвердження програми висвітлення діяльності Презанської міської ради та її виконавчого комітету. На 2024 рік. Ми працювали, підтримали, виділяємо 30 тисяч на виготовлення е сітілайтів, додаємо до профу. На сіті лайті зараз буде поклеєно на три тижні. Тобто військова тематика, а на останні тижні перед новим роком, ну перед Різдвом, то новорічне військово. Отримати. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування запрошу понсами підтримати. Виступите про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міськради 81-го 23-го року No294 про бюджет Березанської міської територіальної громади 2024 Сесії виносимо таке питання: виділити додатково 30 тисяч гривень на е, рекламні послуги, тобто виготовлення ситілатів, 150 тисяч водоканалу для сплати за електроенергію, 55 тисяч комунаріусів для ліквідації стихійних змін на території Медрянської та Садівського старостинського округу, 480 тисяч комунгоспу. Для закриття заробітної плати за рахування до кінця поточного бюджетного періоду 400 тисяч гривень загальноосітнім навчальним закладам для сплати за теплопостачання 94 тисячі для... Позашкільної освіти для закриття потреби по заробітній платі до кінця поточного бюджетного періоду. Бухгалтерії управління освіти 61 тисяча для закриття потреби по заробітній платі до кінця поточного бюджетного періоду. До громади надійшла субвенція на харчування початкових класів в сумі 586 тисяч 900 гривень. Для ДЮСШ старт 105 тисяч для виплати заробітної плати з нарахуванням до кінця поточного бюджетного періоду. Для... На інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення виділяємо 20 тисяч гривень на відшкодування послуг на поховання захисникам та захисницям України. 100 тисяч гривень виділяємо для... на матеріальну допомогу членам сімей загиблих захисників та захисниць на встановлення пам'ятних знаків. 2 тисячі гривень виділяємо бібліотекам для сплати за електроенергію та 157 тисяч будинку культури для сплати за електроенергію. В межах кошторисних призначень головних розпорядників робимо перерозподіл кошторисних призначень по управлінню соціального захисту, по територіальному центру та по будинку культури. Запитання про коленці. Заявляю інтереси. Плавена голосування за остаток вам прошу противоречити. За ще священні ще прийняти, дякую. Питання тут денного розглянуті, в різному хочу проінформувати вас, що у зв'язку з тим, що е, облрада ще не, не прийняла бюджет, державний бюджет вже прийнятий, підписаний президентом. Власна рада ще не прийняла бюджет, то в нас немає певних показників. Але я впевнений, що вони на да, чергову нашу сесію, яка буде в кінці року, вона все буде прийнято. там ми приймемо бюджет. Буде розширене засідання фінансової комісії нашої депутатської, то прошу всіх представників, всіх депутатських груп і фракцій прийняти в цьому обговоренні участь. Це саме перше. По-друге, як бачите, ми отримали кортєльню модульну на лікарню. Мав сьогодні Миколаїв одну на освіту, але вона тяжка, не доїхав, а, вроде, понеділок буде. І до кінця року має бути третій, тобто на ліцей номер 3 і на ліцей номер 4 Складність полягає в підключенні в тому, що у нас були від'єднаний газ там близько 2011 2012 років. Тобто, Вузли обліку там ще йдуть застарілих моделей. І треба їх нові виготовляти. На цьому обліку там черга порядка 2-3 місяців. Якщо у нас якось вийде пройти швидше по черзі, то ви ще в цей опалювальний період. Треба все запустити, якщо ні, то навес ми вже його поставимо. Значить, з приводу відключення електроенергії, води нашої водопостачання і каналізації. Значить, електроенергія на сьогоднішній день. В Броварському районі і в усій Київській області немає жодного об'єкта критичної інфраструктури. Всіх повиключали. Бровари, між надкластерна лікарня, Борис, інші водоканали. Жодного немає об'єкту в Київській області. У нас, як ви знаєте, що проходить через місто 34 лінії електропередач, які йдуть від нас, повз нас і йдуть далі. Ці всі лінії підпадають під певні графіки відключення. не совпадає, що є і вода, коли має води, є світло, або навпаки. На генераторах, якщо ми будемо воду запускати, то в нас яка ціна води і ентуристовича? Ну, ви купили розічти, вартість подачі води водиша, ніж від енергії. Але, щоб люди знали, 6 до 8 обов'язково зранку 6 до 8 і з 18 до 20 це обов'язково подальше. Це зона нашої відповідальності водоканалу, то є з'їсть, немає її. Ми включаємо генератори, запускаємо. Ну, ми навіть подаємо не 6 до 8, з ранку до 9, якщо немає електроенергії. Наприклад, як сьогодні, сьогодні 7 до 9 подавали, так само сьогодні вечором буде відключення 16 годину. О 17-ті ми включимо і будемо подобати, поки не з'явиться відкрити. Тобто ми стараємося людям все-таки дати ці всі ці нарікання. Ну, не знаю, можливо, вони розуміють, можливо, можливо розуміють спеціально, якусь нагнідаю встановку негативну. Я думаю, що 1-2-3 години без води можна перечекати і завжди можна скористуватися нею в інший час. Ці всі витрати Брузельська міська рада передати. Ми прямо пальне для генераторів, це і на людях ніяким чином воно не відображається про ми певного тимчасового дискомфорту. Ще раз наголошую, щоб ви пояснювали людям, що, бо багато хто розказує, що в нас вода сама дорога, сама золота і сама це. У нас куб води вартує 47 гривень. Водовідведення 30. 4, 4 копійки це... да. земля. 4, 7, 4, 7 копійки настоїть літр води. Менше 5 копійок. Це його треба підняти з глибини 60 метрів, прогнати по другам 80 метрів да, перекоштувати і підняти на етаж квартири. Це саме дешевше, що може бути. У нас 55 копійок. 5,5 копійок, дуже добре. Тому пояснюєте, це є. У нас вже на вигляді в цьому році ми плануємо закінчити ремонт КНС. Правильно центральне вже арматура встановлена і будемо попідключати, пуску налагодження роботи зробити. І те саме зробити максимум по хірургічному відділенні, щоб хоча б в цьому році вже заїхало відділення і операційне, щоб вони почали працювати в повному обсязі. Так, у нас на 11 число. Грузиться в нашому місті партнер-полоху електропанелі на лікарню, що буде встановлено 60 кВт. Зараз ми подивимося, де ми її встановимо чи на дахах, чи десь поряд на території. Ну, такого формату, як на водоканалі на землі, виварити рамки, так як у нас біля аероба стоять, і встановити, щоб наша лікарня була максимально енергонезалежною. І вчора поможливо. У Берліні вже погодили наш договір куплі автобуса для спортсменів. По гісовській програмі там 46 тисяч євро виділяють автобус знайдений, зарезервований. Так, все нормально, то побачимо ще до кінця року, що наші спортсмени, діти получать автобус. Ну, а також наступний рік ми теж поподавали заявки всі по грантам, по програмам цільових. Якщо раніше до війни було легше. Це все купити, і ми це все робили, продавали, купляли, і то зараз легше це все випросити. Хоча процес складніший і довший. Але, ну, щоб ви розуміли, в котельні е, кока коли то це нам стоїло буквально ну, 4 місяці роботи, декілька папірів і пару виїздів обґрунтуванням, оскільки, е, на щастя, ми не є в переліку постраждалих громад. А такі громади фінансуються усіма донорами по остаточному принципу. А якщо йти на контактний діалог, то значно це пришвидшується. Плюс нас є запрацювання зараз по французькій стороні. Вони нам готові поставити енергообладнання на 6,3 мільйона євро. І я знайшов компанію з української сторони, яка заходить співфінансування даної допомоги на 70 млн грн. Але щось наша українська сторона не можемо пробитися через мін. Ну, через міненерго ми пробилися, через мін економіки ми не можемо пробитися, щоб підтвердили з нашої сторони для французького парламенту, що потрібна допомога саме до Березанську громаду. Щось ніяк не йде, то ну, я думаю, все-таки, що в цьому місяці ми це звинемо. Французька сторона наполягає, щоб було йменно на березані, а українська сторона каже, що є піч постраждалі громади, які... Більше потребуючими. Іде ну, дискусія. Але якщо ми цю допомогу отримуємо, це три корегуляційні установки, такі морські контейнери 40 фунтові, які до газу підключаються, 3 по мегаватту, і плюс три ну, так називають їх батареї батарейки на пів мегаватта, які вставляться які на ну, визначеному об'єкті. Комунальні чи критичні інфраструктури. Ночі ну, вони по тарифу заряджаються по самому дешевому, а дню віддають свою електроенергію в тому самому тарифу. Якщо ми це зробимо, то в нас буде досить гарна енергоефективність і енергетика, і ці всі розходи по електриці на лікарні, на школи, на дисадки, на клуби наші будинки культури, то значно дешевше. Плюс наша. Компанія Інвест Березань зараз також працює із Австрією і має наміри вже на фінальному етапі отримання теж корегуляційних установок. І можливо, таке, що у нас на тій ділянці, де у нас є сортування сміття, з лінії, може построїтися міні-тест на 44 МВт, який повністю зробить наше місто енергонезалежне. Які зараз Березанськ споживає. 20 МВт в час, плюс підприємства, які плануються розбудувати той же самий По аер аеропорту 19 грудня у нас аукціон. Очікуємо зараз вже два фаворіта вийшли. Це епіцентр, група компаній і е, CRH. Це північний Ірванці, вони Монополісти на ринку цементів, там 6-7 цементних заводів у них. От вони теж готові. Зараз ціна аукціону стартувала 965 мільйонів. Держмайна планує Х2 отримати по 2 мільйона. Так що, якщо такі кошти задають державу, то відповідно і самі інвестори будуть зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше запустити це виробництво. Відповідно, це нам буде плюс. Дохідна частина, навіть якщо буде йти підготовка заводу до пуску, то це десь 40-50 робочих місць вже будуть зроблені. Єдине, ми не знаємо, як буде в цьому ситуація з військоматом, оскільки якщо на наерок підуть люди е, працювати, а броні зразу не буде, то військомат їх може забрати, вони буде визначені підприємства критичності. А якщо з е, наших підприємств усіх... Пуйдуть там багато діти, в кого є свої строчки, в кого є все, то аерок відкриється, а весе закриється. Це теж не такий. Тобто ситуація така двояка, але ж сподіваємося, що все-таки вона вирішиться позитивно для нас. Ми маємо так. Так що ще раз всіх зі святами. Добра здоров'я, хай на себе людьми. You guys want to go to the sensory?